Чи має право на життя іспит сумління замість традиційної сповіді, коли людина щиро сам на сам кається перед Богом? Ну, ну. Іспит совісті – то є іспит совісті, а сповідь – то є сповідь. Іспит совісті – це приготування до сповіді. Коли ти маєш пригадати всі свої гріхи, жаліти за них, певно, що так. Але розрішення від гріхів читає священник після умови, що ти визнав гріхи, що ти каєшся з тих гріхів і, саме головне, що ти обіцяєш поправитися. Якщо є ці три умови, священник читає молитву розрішення. Ну, це так як суд, знаєте? Це якраз і є суддівський уряд, суддівський уряд священства. Людина приходить, сповідається, і священник, як суддя, зачитує вирок. Прощаються всі твої гріхи. І ви маєте юрисдикцію на прощення гріхів. А іспит совісті, як би ти там не жила вдома самий, ну, представте собі, ви вдома так жалієте, так, так, так жалієте, ну, вам рішення суду ніхто не дасть. А як то, що ви вдома жалієте, ви з тим своїм жалем куди підете? А як бере, маєте рішення суду, це документ. І тому, коли ми говоримо про прощення гріхів, як би ви вдома там не, не жаліли, не плакали, не каялися, мусить бути молитва розрішення, яку священик читає в трьох умовах: визнання гріхів, жаль за гріхи, тобто каюся, і постанова поправиться. Христос рождається. Ми з дівчиною були у стосунках чотири роки. Зробив пропозицію, та були вже домовленість про весілля. Все було добре. І в один момент вона сказала, що нещаслива зі мною, що більше мене не любить. На, маєш тобі. Хотів би почути цінну пораду, дуже прошу, та скажіть, будь ласка, коли молюся, то часто по... починаються текти сльози. Що це означає, Роман? Я собі думаю, як було б Ромку ліпше, би ти був на моє місце, чи я на твоє? Якщо вона сказала, що любить іншого, тікай від неї. Маєш сіски, що ви ще не поженили.
Не маєш чим переживати. А то поплачеш трошки, та й пройде. А так би сплакав ціле життя. І потім не будеш мати що зробити. Я не кажу, що це є погано, я не кажу, що це є добре. Це є життя, діти мої. Так, зустрілися, походили, е, випробували свою любов. І бачить, ну, дівчина побачила, ну, не моє. Ну, і, і дуже добре. А ви представте собі, скільки подружжя от просто так звели докупи, все, разом жити. Ні-ні-ні, ви що, то, то не можна. Ні, після весілля, а туди вже живіт, секс, все, що там має бути, а до весілля ні. І потім поженилися <laughs> і до року розвелися. Чому? Бо тому що, потому. Ми повинні будувати подружжя на любові. Відносини треба випробовувати. Разом, спільно. Проводити час. Піти разом в похід. Це дуже важливо, воно туди видно, хто допомагає кому, хто що там, як там. Тобто не просто, знаєте, оці, підемо в ресторан, посідали, денег дали, і коло тебе офіціанти бігають, там, ще там щось. Ні, це, це таке. Це як поженитеся, туди підете віддихнете. А щоб випробувати стосунки, треба піти в похід, рюкзаком на плечах, розумієш, по лісі, запалити вогонь, зловити рибу, знаєш, і от, провести час, щоб показати себе і проявити в тому спальний мішок, значить, залізти. От, оце є, оце є випробування. Коли разом щось робиш, знаєш, щось спільна якась робота, біля дому якийсь порядок зробили, там ще щось. Ви скажете, як так з дівчиною таке робити? А, ж, а як же? А що ліпше? А ліпше як? Кіно це, це замало. Хоча в кіно теж треба і зводити, подивитися, наскільки вона чуйна, <laughs> нечуйна, і на нього теж подивитися. Ну, бо тому що, ну, випробовуйте свої почуття життям. Подивіться, чи з вам з цією людиною цікаво. Чи вона вас е, завжди заводить у якісь нові, нові світи, нові погляди на якісь речі і так далі. Випробуйте себе. І навіть у цих, ви розумієте, що часом в тих стосунках випробування в молодят виробляється, вибудовується така конструкція нових відносин.
Досвід здобувається від того, що ми щось проживаємо, а не то, що ми щось прочитали. Тому я за те, щоб випробовувати відносини. Якщо вийшло, дуже добре. Якщо не вийшло, ну, теж нічого поганого. Бо тому що ти, ну, все-таки був, був врятований від якогось е, життя, яке мало тобі приносити страждання, а я аж ніяк не радість. А потім дивишся, сорок п'ять років, а він імпотент. Що таке? А це через те, що терпіли один одного. Не любили один одного, а терпіли. Отче Василю, прошу нашої молитви за моїх синів Мирослава і Максима, які вже п'ять років страждають від ігрової залежності. Ми не знаємо, як їм допомогти. Вони у страшній боротьбі, у страшній борговій ямі, а дзвінки із колекторних компаній не дають спокою. Я щодня молюся за них, щоб Господь дав їх розуму, але часом е, впадаю у зневіру. Прошу поради, як можна духовно і практично підтримати моїх дітей у боротьбі з цією залежністю. Чи є е, молитви, дії, які би рекомендували у цій ситуації? Дякую вам за розуміння. Вікторія. Вікторія, певно, що є. <clears throat> Ідете у банк, берете кредит і гасите борги. Бо тому що за науку треба платити. За дурість також. Це є ціна людської дурості, і вона коштує дорого. Якщо борг великий і не сплачений, воно закінчується потім, знаєте, не дуже добре. Або зроблять шкоду здоров'ю, фест поб'ють, або ще щось, або й щось може бути найгірше, так? Можуть забрати життя. І тому я кажу, не молитва, не молитва врятує його, а погашення кредиту. Або тікає нехай геть десь. Нехай своє життя от тут закінчить. Все, нема, Василю, тебе тут. Поїхав в Польщу чи в Іспанію, куди хочеш, і нове життя, і з нового листа. Ну, це таке. А реальний варіант, ідеш, ну, в банку я би не радив, до сусідів, до родини. І хай родина заплатить за навчання.
Ви що думаєте, що якщо шулери вас надурили, то це ви такі обіджені, ви такі, ні, це ваша плата за вашу тупість. Бо шулери шукають тупих людей і е, тих, які люблять щось заробити на халяву. Та? Кручу, верчу, обмануть хочу, шарик, дивимося за шариком, дивилися, дивилися, все, угадаєш, все, будеш мати зразу тисячу, тисячу гривню, все, файно, тут даю, тут я зараз виграю, тут я приходжу в казино, от все, автомат уже наївся, зараз він почне видавати, по-любому, я тут ще дві, ще три, ще п'ять купюр, ще туди. У мене був е, тут е, товариш, який мав серйозну залежність, він програв трошки більше, як сто тисяч доларів. Я тут з ним сидів, займалися. Слава Богу, ну, якось то від нього відійшло. Але він програв та й програв. Тобто він не був винен. Бо не бідний був. Та понятно, що якщо мав такі гроші, то вже не бідний. І приїхав на такій серйозній машині. Я собі думаю, ну що тобі чоловіку бракує? Ну, ми з ним ну, не, не багато разів зустрічалися, ну, може, п'ять разів, може, може більше, не пам'ятаю. А, до речі, жінка мені його подзвонила і попросила, щоб допомогти якусь молитву придумати, прочитати. Я кажу, яка молитва? Їде до церкви, будемо говорити. Яка молитва? Яка може бути молитва? Що, що колектори скажуть, та ладно, ми передумали, ми тобі прощаємо? Ні. Вони над цим живуть. Це їхній бізнес. А твоє діло заплатити за, за свою жадібність і заплатити за курси підвищення кваліфікації. Більше я таким тупим не буду. Інакшого варіанту нема. Інакшого варіанту нема. А молитва буде потім, щоб він устоявся в тому, в, у тих постановах своїх.